Леонід Глібов, «Два кума». Здоров, Василю, пане брате, здоров, кумасю, мій кіндрате. Чи ти ще там здоров та жив? Ох, братику, Василь завив, мого ти лишенька не знаєш, що так питаєш. Бог покарав мене, я погорів, уся худібонька пропала, неначе язиком корова ізлизала. Оце пак лихо, глянь, коли ж воно і як? А так. Неділь вже, мабуть, з вісім буде, святками до мене зібрались добрі люди. На бесіді вже, звісно, попились. От як усі вже розійшлись, пішов я з каганцем до коней у повітку, бодай би й не ходить. Я, бачся, каганець усе ховав під свитку, та якось теє, зирк, горить. І, батечку, як обхопило, усе до цурочки згоріло, сам трохи-трохи не пропав, та сей тужу вже восьмую неділю, бодай би я був не діждав. Ти ж, куме, як? Ох, не питай, Василю, і я чимсь Бога прогнівив. Колись я, братику, правесенько ходив, теперечки дивись, до чого вже дожився, зовсім калікою зробився. До мене на святках наїхало гостей, дядьки, брати та дехто із людей. Як милим гостям не радіти? Уся компанія гарненько підпила, поліз у погріб я дулівки ще вточити, дулівочка первак така смачна була. Щоб іноді з вогнем біди не наробити, поліз я поночі, хоча й п'яненький був. Що ж, пане брате, біс мене як пхнув, я й покотивсь, ще як не вбивсь, не знаю. Теперечки хоч плач не плач, утак, як бач, на дерев'янці шкандибаю. Дурні, озвавсь до них Трохим, жалкуйте на себе, бо що за диво в тім, що в Василя все погоріло, а в тебе ногу ізломило. Погано п'яному і поночі, і з вогнем. Так що ж його робити? Не все ж ходить із ліхтарем. О, бити б вас обох та бити, горілочки не треба вельми пити. 1853 рік.